Всім привіт! А до нас ідуть гості. Дуже цікаво, хто. Ой, прям цікаво. Ой, цікаво, хто ж до нас іде?
Т Ц К.
Т Ц К, да. Ні, це не Т Ц К, це наші рідненькі, родичі кохані. Іде, вздихає. Марта, Марта, чужай.
Снимай, ну, блядь.
Що?
Я захожу.
<laughs> Ні, ну я знімаю. Чи не знімаю?
Снимай, как я захожу.
Знімаю.
Наконец-то.
<laughs> Наконец-то каже. О, молодець, моя девочка.
Привет.
Ух ты, молодець.
Молодець, молодець, охранник.
Умница.
Первый подарок.
Дякую. Так як в мене телефон вже здихає, Руслан мені дарить телефончик.
Вау!
Спасибочки.
Второй подарок.
Ух ты, мамочки мои родные.
Казі, дякую! Дякую!
Дякую.
Та Ніколич соска во рту ж.
Тобі так, як ти не вживаєш.
<laughs>
Під чайок.
Компотики.
Тримай.
Ой, Руся, дякую. Оце, дівчата.
І скажу ще одне. Мама Вера, щоб у вас ніколи в житті не було давлення, щоб ви не знали, що таке давлення, вам для стресса.
Ага. Боже мой, ну оце прям для мене особливо. Дякую. Оце щас сяду і буду посасувати. В бутилочку налью.
І залізай.
Дівчатка, тримайте.
Дай хоч там поздороваюся.
Все, здорово.
Со! Ай, надавали вкуснясик. Дядя Руслан прийшов, вкусняк приніс. Все, Руся, давай роздягайся, побігли на кухню.
Вона психує.
Ця дівчинка знає, куди їй йти. Дім, сюди її тіліпай. Ми йдемо купляти от сюди, в магазин іграшки. Мама хоче Філотеї купити подарок на день народження.
Подарок на день рождения. Не втечеш ти.
Ми прийшли купляти Філотеї подарунок. Бабуся хоче їй купити колясочку. Та ми поки... О, мам, оця сімсот п'ятдесят.
Свинячий патруль.
сімсот п'ятдесят. Все. Прекрасно.
А ця?
Мама, ну ця тисяча п'ятсот. Та, що крупніша.
Та ти що? А оті.
Пластмасовые.
А оці теж дорогі, да? Наверное?
Ну, вона пластмасова, вона тарахтіть буде.
Я вам покажу, у нас ще одна прийшла.
Вона мені похожа на
Ні, дивись.
хороша.
О, от тепер дивись, що з нею робити. Що?
тисяча триста, дивіться, ось така ще може бути.
А, що, тисяча триста, бач, ні.
Я вам зараз просто дістану, ви собі
Дело в тому, що ми розчитуємо до тисячі.
Ой, не можна.
Тому...
Не можна.
Ні.
сімсот п'ятдесят.
Да, в неї хороші колеса.
Ну, хороша, хороша, да.
Хороша колясочка. Оце бабуся дарить внучки на день народження отакі.
Ну, потест. Онучки, колясочку. А це ж ведмедик не дариться.
Ну, це не наш, да. Зараз ми його назад дамо. Філотея.
Ну, це на п'ятсот гривень, боже, за що?
Я ж те, що казав, що з нею...
Тільки дозвольте, я візьму ще там
Вона вже все тягне.
Так, пожалуйста.
походу. Я зараз секундочку.
Що вона там робить?
Вона вже м'ячі всі витягує, їй все треба. Я ж за що й казав, що з нею нельзя за що.
Ну, ви можете не ці
Надо, надо м'ячика купити їй.
А що за м'ячик?
Ну от вона тянула м'ячик.
Подивись, Діма, давай купимо.
Що за м'ячик?
Зараз я тобі покажу, як, за яким вона лізла.
Да. Вона любить м'ячами гратися.
Я тобі покажу, за яким вона лізла.
Щас не не сколи вже. Ма-ма-ма.
Вот вона, вот вона, оцей тягнула. Оцей вона тянула. Із всіх вона цей.
сто п'ятдесят. Все, забирай.
Бо отакий вона викинула.
Оце що там п'ятсот гривень? Вона це за ту собачку. Господи.
А оце, за цим вона полізла.
А в мене три внучки. І оце
Підожди, оце не за що це буде?
Та ні.
Їх три зразу.
Ні, воно ж а той хоч о, нада в селі это, поганяє, погратися з нею.
А, вони м'які. Ну да.
футболи, вони йдуть міцненькі.
Ну, він міцненький гарний м'ячик.
заплатиш за нього. Чи тобі ще не дали?
А дасиш сонечко, візьму, теж зніму.
Ні, ще не дали. Дай тьоті на хвилиночку. Та це щас оторвати, це буде біда.
Ну, тільки
Забрати вони.
Все, на, на.
На. Філоте, а клади м'ячика сюди. Дивись, клади. Ложи в корзинку, доня, на.
Да, корзинка.
Клади в
кульочок
На.
корзинку, отак, і на.
сімсот п'ятдесят і м'ячик сто п'ятдесят, ваша тисяча, і я вам зараз
Ти забрала здачу?
Все. Да, сейчас забере.
решту, будь ласка.
Все.
Точно забрала?
Да. Поїхали в магазин.
Скільки? сімсот п'ятдесят?
сімсот п'ятдесят і сто п'ятдесят.
Ой, ёб твою мать, на, на Дімі дай сто гривень.
Дім.
Діма, синок, на, теща долг отдає.
Філотея, ми ж ідемо.
О, це ж
Дай, дай мені.
Чуток скупилися.
Дай, дай.
Чуть-чуть так.
Дай, бабусь. Що ти очі закриваєш, жадіна ти, ти жадіна.
Глаза, глаза закрила вона. Типа, я не хочу вас бачити. Ні, я не жадіна.
Дай мені, дай мені, жадіна, дай, дай, дай. Да. Бери, папа.
Так подивилась, думаю, що це ти лазиш по моїх пакетах? <laughs> Філотея, ти така нахалка.
Так, що я хотіла? Дивитися, чи паски. На паски коробки.
Шатер складний.
І розкладний. Що назирив? Це ж для посуди.
А я не знаю. А.
Кстати, нам оту металлическую уже тоже поменять надо.
Помниш, що я дивився, вместе з посудою продається. Ти ж помниш в наборі?
Ну, мыть макароны. Ну. Що? Ня, меня, меня. Слушай, такі непогані в село галоші.
Я не бачу.
Слухай, внутрі такі цікаві.
Да, класно, я ж кажу, диви.
Якась он, гляньте.
Під сіточку і тепленьке, не сильно, ну диви.
Под сеточку, ну.
Так його...
Слухай, мені такі на сто сорок, сколько они? Ну, ціну дай гляну.
Немає, я не знайшов.
Килимок для йоги. Я щас піду пін-код. Оце щастя стоїть двісті сімдесят дев'ять гривень. І я рахую, що це ще й недорого. двісті сімдесят дев'ять гривень.
Дора, на базарі може дешевше, диви.
Комплект жіночий, бавовна. триста гривень. Так це ж комплект жіночий.
А це тут.
Це оце.
А, я думав, це.
Це не постіль.
Потім що он, диви.
Постіль, постіль он п'ятсот сорок дев'ять гривень.
А.
І це полуторка. Ми дву-, двохспалку за шістсот взяли.
Євро який-то написано, я не знаю, що таке євро.
Євро. Воно таке євро, як я. Простирадна ковдра і наволочка. Це полуторка.
Ілак ложа.
Це полуторка, Діма, за шістсот почти.
Вот ілак.
А ми двохспалку за шістсот взяли.
А, я со своей даже вот так им пользовался.
Що це таке?
В ванну мыть.
Композиція ефірної олії.
А эфирные, эфирные.
Поїхали, поїхали, щось ми это. А ти стоїш, сидиш, жуєш, да? З нахальним лицем. Унікал для вигрібних ям та септиків.
Ну, получается, оно не так.
Поїхали. Мама вже в черзі стоїть, а ми все шляємося.
Вот на Пасху, что она говорила.
Все, все, я поняла, я тут стала.
Вон на Пасху.
Що ви там дивились? Вони маленькі, я хочу трошки більше, дві більше. А вони ж, бач, продаються тут запаковані.
Ну да, да, да. Доня. Тут твоя, твоя эта, і мисочка, все, чи м'ячик. А де м'ячик її?
Ось тут вони.
Вон лежит.
А, все, все. Зрозуміло.
Так, Віра, ти своє збирай.
Добре. Де моє? Це ще все поки твоє їде. Оце моє.
Будем рассчитывать.
А це інша постіль. Звуку бери, ту, що ми купили дівчата. Вона дуже яскрава, зелена така вообще. Бомбезна. Бомба.
І по качеству так, вона трошки тонкіша, але ж я вам скажу, все рівно. Якість дуже гарна. Оце така. Всім привіт! Ми в селі нарешті. Ура! Да, Філотея? Діма покосив газон наш, двір обкосив, поставив басейн. Ну, ми його розпечатали для того, щоб подивитися, цілий він, що з ним, як, до чого. В общем, є на нього брезент, він накривається, щоб мусор не падав. Басейн гарний. Дівчатам, так, яким дівчатам я там буду плавати? Що тут душою кривіть-то? Щоб мені там не поплавати. А що ти ото робиш, дівчина? Ні-ні-ні, ні-ні, ні, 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 ні. Це, цього робити не треба. Та й не, не, не можна. Це не коник. Ще туди рано. Потім буде літо, буде тепло. Наберемо води, та миші. Та миші. Та миші там. А, не можна туди. От вже ж та ягоза. Око да око за нею потрібне. Везде їй щось надо, везде кудись лізе. От чого ти туди сунешся? Чого? А? Мама! І тягай ту подушку. Боже, вона вже та подушка похожа на ганчірку. Вона вже не відстірується, бідолаха. Но ми без неї никак, нігде. Завжди з нею. Ага, грязно? Ага. Давай, матуся, витряхне, давай. Давай я витряхну. На. Господи ти, чучело, мяучело. Іди штанці поправлю, он позадиралися. Ау-ау. Що, ман? Пішли звідси. Пішли на батуті пострибаємо. Де? Чи ні? Так це ж не батут. <laughs> Пішли пострибаємо на батуті, доня. Пішли. Котику. Філотеюшка, пішли. Ті моя кіця маленька. Все ж їй цікаво, все їй хочеться. В хаті вже сидіть не хоче. Дівки пішли десь по вулиці гулять, по селу. Погода просто чудова, да. Да, да, да.
Трішечки попрацювали. А тепер ми робимо от таку от красоту. Красоту, красотищу. Це пирожки з сосисками. Тут тоже сосиски. Я нарезала вот так на три части. И девчонкам сделала такие, так, чтобы было цікавіше їм їсти. Такі от, типу, пончики з сосисками. Це жариться. Це осталось останнє. Пожарить. В общем, дівчата вже поїли. Вони і гарненькі, вон, м'ягенькі. Тісто я не забивала, воно в мене, вон, бачите, майже жиденьке, так що було смачно, чесно скажу. Дивіться, дивіться, помощниця, яка в мене кинула. Все, наробилася. Хазяйка задрипана. До м'ячика побігла. То брала, стояла міла, я поки камеру притирала, то й не вспіла заснять. Всім привіт, вже ранок. Подивіться, подивіться, як моя дитина нямає. Вся грязнються, ну так в той ротик запихуйте сирнички. Мама сирнички жаре. Да, доня? Такі смачненькі. Це за сметанкою. Аж пританцьовує, гляньте. Іть-іть-іть-іть. Доця. Вкусно? Смачно? Ай, ням-ням-ням. М-м-м. Нямай, нямай, донечка. Їж, їж. Наїдайся. Це ложечка? Давай, ложечка, бери. Я тебе зрозуміла. Добре, я, я поняла. Добренько, як скажеш, моя хороша. Давай нам, нам. Нам, нам. Ой, нам, нам. Отак. Отак. Тільки ручками в ротик запихує. Кіця моя маленька. Що хочу сказати вам. Ми порізали курей, толку їх тримати, вони все одно не несуться. Несуться так, очень мало і медленно. То це в нас було побоїще. Шмалили, мили. Зараз будемо розділувати і все в холодильничок. Всю вот эту красоту. В общем, мы с домашним мяском.